Мирного вам дня, любителі гострого. Життя цікава штука. Інколи, не дивлячись на психотип, не дивлячись на здібності, доводиться займатися зовсім не тим, чим ти хочеш займатися. В першу чергу, проблемою, мабуть, являється відсутність фінансової подушки і зобов'язання перед родиною. Потрібно кормити родину, сплачувати рахунки, і доводиться працювати або охоронцем, або менеджером, хоч у тебе задатки зовсім інші. Я постійно шукав себе, постійно задавався питанням і пробував себе в нових галузях, в нових напрямках. Одним із напрямків років 7 назад це були столи з епоксидної смоли. Декілька моїх виробів радують своїх власників. Але далі, далі цей напрямок не пішов. В той же період, років 7 назад, я зрізав горіх 30-річний, от, а то навіть і більше йому було років. І залишився корінь в землі. Ну, я собі, звісно, в голові нафантазував, що ж можна зробити з такого корня, тому що горіх там великий був. От, його кроня накривала повністю будинок. І завдяки тому, що у моєї дружини є брат двоюродний, в нього є ескаватор. Я заручився його підтримкою, ми викопали корінь. Він мені допоміг, дякую йому. Олексій, дякую тобі. Пройшовши біля цього корня, він вже 7 років лежить біля мого будинку. Все ж таки ноша для мене виявився цей корінь ношею непід'ємною, тому що його габарити потребують наявності ну, гарної техніки, щоб його обробити, такий корінь такими габаритами. От. Я зараз займаюся виробництвом ножів і задався питанням, а чому б не використати деревину безпосередньо з корня для накладок ножів своїх виробів. Ну, от сьогодні пройшов, от, взяв, у мене був відрізаний шматок цього корня, вирізав на ленточній пилі. Хочу показати вам, як виглядає корінь горіха. Зверніть, будь ласка, увагу на рисунок. Це він не покритий маслом. Ось покритий маслом. Корінь горіха. Це красота. Ви подивіться, який мраморний красивий рисунок.
От, спробуємо. Ось я використовую накладки термоясень. Це штучно стабілізована деревина, виглядає вона ось так. Ось так виглядає корінь, який пролежав на вулиці під впливом ультрафіолету, вологи, під регулярним цим впливом 7 років він був на вулиці, я його висушив. Ось він так виглядає. Без різних морілок або іншої хімії. Ось так виглядає корінь. Текстура дерева горіх відрізняється від текстури корня. У корня вона більш глибока і більш ярко виражена. Цікаво буде побачити, який буде кінцевий результат. Зараз цим ніколи займатися, але хочу вам показати, поділитися своїми планами на майбутнє. Бачите, будуть красиві вироби. Як ви вважаєте, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, своїми думками, діліться в коментарях. Мені буде дуже приємно. Дякую, мирного вам дня.